Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і свій сьогоднішній влог я починаю ще з нашої подорожі. Ми вертаємося до Києва. Оскільки в цей день, двадцять п'ятого травня, якраз був День Києва, то в мене з'являлася думка, щоб залишитись там погуляти, але оскільки був дощ, погода була така собі, то ми все-таки поїхали додому.
Так, ми вже вдома. Аж не віриться, що рівно добу тому ми ще гуляли по замку Паланок, був дощ, було холодно. До речі, коли ми виїжджали, було одинадцять градусів. Додому ми приїхали, і тут двадцять шість. Зараз одразу прийшла, подивилася, що в мене тут робиться. Так півники гарно порозцвітали. Багато що попадало, то я вже їх позрізала, поставила. Не хочу в веранді ставити, тому що вони дуже запашні. Ой, такий вітер, не знаю, чи буде вам щось чути, чи доведеться переозвучувати. Ось півнички тут все так розцвітає, все так гарно. І гірка, і трава знову виросла, потрібно косити, вже знов є сантиметрів п'ятнадцять. Яка краса. І дивіться, як в мене бузина вже розцвіла, їхали ще не було. Ну, тільки починала. Тут вже такі кетяхи гарні. А, пахне як. Так, ну і питання, яке мене, чесно кажучи, хвилювало найбільше. Ну, за кицю я не переживаю, тому що тут Андрій приходив, її годував. А перед тим, як їхати, якраз увечері я висадила свої помідори, була дуже розстроєна ними, але дивлюсь, що вони такі доволі нічого. Оці ось мої такі темненькі. І оці далі пішли, це вже ті, що я купувала розсаду. Ну, щоправда, я попросила Андрія, і він в п'ятницю увечері їх полив. І ще тут в мене ось також помідори, але дивлюсь, вони такі доволі живенькі, слава Богу. Також він їх поливав. Так що, слава Богу, <laughs> бо переживала дуже за них. І тут я вже одразу побігла все поливати, бо ці братики, вони так прив'яли. Оці вже трошки повставали, а ті ще такі трошки сумненькі. І так поливала, що, бачите, навіть забулася тут лійку. Так, півнички вже оцвіли, боже, все так швидко. Зато що жасмін уже воно який гарний. Розцвів, треба буде чаю заварити. І жасміну, з меліси я люблю. Із листочків, мабуть, смородини чорної також. І вже доцвітає моя магнолія. Що, дивіться, красунька прийшла і вляглася тут спатоньки, да? Сумувала за нами. Китінька. Хороша.
Так, а ще я щойно забрала посилку. Якщо чесно, вона мені ще прийшла в день, коли ми виїжджали, ще двадцять другого травня, і в своїх найкращих мріях, коли я замовляла це замовлення, то я думала, я думала, що я в цій сукні буду позувати десь там на фоні замку Паланок, ну і таке інше. Я тоді ще не знала, що буде дощ, буде одинадцять градусів, <laughs> і це плаття мені там взагалі не знадобиться. Так от, вирішила вже його розпечатати разом з вами, щоб мої справжні емоції були зараз.
Так, це плаття.
Ну, воно, скажімо так, не прям моє ідеальне плаття, ну, в плані матеріалу, хоча на дотик таке доволі цікавеньке, бо це синтетика. Я взагалі, ну, люблю щось таке натуральне, бавовну люблю, або хоча б, боже, слово забула. Що я люблю? Віскозу, о, або віскозу. Ну, звісно, я потім його попрасую і покажу вам, як воно на мені виглядає, але, в принципі, так доволі цікаве. Хотіла сказати ще таке, знаєте, наче циганське, дуже яскраве, але чогось мені такого і хотілося. Але це не все, там ще щось має бути. О, є, дивіться. Загалом до цього плаття, це, до речі, я собі на День матері <laughs> робила якраз це замовлення. Зараз відкрию, покажу.
Так.
Відкрила. Я вже сама не пам'ятаю, що це було. Загалом це, по-моєму, були браслетики. Тут їх декілька. Можна носити по одному, але мені сподобалось, як вони були всі разом на руці. Я, мабуть, уже потім покажу. Тут один треба ще застібнути. Мені сподобалося, що вони по кольору такі веселенькі, літні, щось із бірюзою, бірюзово-коричневого кольору. Так, і ще мені захотілося, а, не знаю, чи до цього, до цієї сукні чи ні, а, також сережки. Як їх розпечатати? Ось такі ось на дерев'яній основі. Це таке типу під шкіру, це, звісно, не шкіра. Такі штучки цікавенькі. Ну, це я потім відірву. Так, і до нього такі самі сережки. Так, виглядає цікавенько, будемо дивитись, як то воно буде на мені вже. А, і ще не сказала, я це замовляла на Тему, і це все замовлення мені обійшло щось близько п'ятисот гривень. Це плаття, плюс браслетики і плюс оця підвісочка із сережками.
Так, ну і показую, що в мене вийшло. Прямо одразу вирішила вдягнути. Думала, не буду знімати, але тут є такі недоліки і нюанси, які я хочу спробувати виправити, тому вирішила вже зазняти, як є. Ну, по-перше, довжина, ну я така в капцях домашніх. <laughs> Довжина, нижня частина, мені, в принципі, все подобається. Як я і казала, що на диво тканина дійсно така приємна. І хоч це і поліестер, але, ну, можливо, навіть на віскозу чомусь схоже. Єдине, що мені не зрозуміло, так, до речі, сережки, оця ось медальйончик, я не знаю, як його показати. Він, в принципі, регулюється, можна вище, нижче, але якщо вище, то тоді він через голову не одягатиметься і треба буде його зав'язувати на мені вже. Що мені тут зовсім не зрозуміло, це от дуже такі величезні пройми, воно скроєне типу реглан, отак от ідуть вставлені рукава. Зроблена якась дуже велика, незручна горловина, ну ви бачите, да, вона не прилягає, якось вона, ну, якщо її пустить, ну так як вона ляже на мені, о, то тоді будуть бретелі бюстгальтера видно, не знаю, як показати. Ну, загалом мені так не дуже подобається. Звісно, можна прозорі брати, але я чомусь розраховувала, що воно буде трошки інакше. От зараз я думаю, чи не можна якось по цим швам його, ну, зробити менше. Хоча воно з одного боку наче й цікаво, що ці такі, ну, типу зубчики, чи я не знаю. І якщо їх вшити, зробити, ну, тут менше і рукав, і навіть думала, можливо, аж звідси почати і сюди до талії вшити. Ну, якось так прямо дуже, мені здається, там бюстгальтер <laughs> буде видно в ті пройми. Ну, загалом я ще подумаю, що я з верхньою частиною. Я б їй щось зробила, бо, ну, прям дуже велика, я думаю, видно, да? І ззаду так само, до речі, росток, він такий дуже великий, не знаю, як це, чи на камері видно, чи ні. Ну, загалом спробую щось з цим зробити. І тоді вже в усій красі, бо це, <laughs> я, знаєте, така з потяга, <laughs> трошки втомлена. Покажу вам, що з цього вийде. А ще знаєте, що я подумала? Можливо, мені просто потрібно було брати не М-ку, а С-ку. Бо тут в, ну, в бедрах і в талії в мене є запас, тут резинка, воно б сіло, і тоді б верхня частина сіла. Але я брала точно по розмірній сітці. Ну, на мене там по розмірам, по, то підходив ідеально розмір М якраз, то я його і взяла.
Щодо браслетиків, то ці два мені подобаються, вони на резиночці, вони, ну, зручно одягаються і добре сидять. А ці два мені не подобаються, бо дуже незручно вдягати. Я думаю, якщо я придумаю, щоб тут вставити якусь резиночку, отут, щоб можна було вдягати без оцих застібок. І цю так само, бо вона така теж цікавенький, але, ну, мені не зрозуміло. Тобто, якби була тут якась резиночка, щоб просто вдягати, то було б супер. Взагалі браслетики такі цікаві. Дивіться, яку я собі красу зробила. А воно яке запашне, і жасмін, і півонія, і все з мого саду.
Це у мене вже ранок понеділка, і я таки вирішила почати день з того, щоб зробити плаття. Я ще раз подумала про те, що якби я обрала розмір S, то він би, певно, сів на мене ідеально. Але оскільки я точно не збираюся возитися із якимись там поверненнями, і тим більше, що я шити вмію, то вирішила сама владнати цю проблему. Ну, чи не проблему навіть, а завдання. Загалом щодо горловини, я вирішила спереду нічого не трогати, бо мені подобався, подобалась форма горловини, і я вирішила забрати по задній частині, по шву реглана. І оскільки мене також засмучували і дуже широчезні пройми, то я вирішила, так як я і казала, вшити по рукаву і талію також. Ну, за кадром я, звісно, все це наметала, поміряла кілька разів, подивилась, як буде краще, тільки потім застрочила, тепер відрізаю все зайве, і оскільки оверлока в мене нема, ну тобто він є, але він не працює, не налаштований, то я зігзагом обробляю краї. І хто не вперше на каналі, то знають, що я час від часу граюся з якимись переробками, щось вшиваючи, переробляю. Бо, чесно кажучи, я вважаю, що краще витратити якусь годинку свого часу і потім цілий сезон носити плаття, чи сукню, чи спідницю, чи що я там вшиваю, так як мені зручно. І по закінченню роботи обов'язково пропрасовую всі шви, які я вшивала, і також повністю прасую весь виріб, бо, звісно, він після пересилки пом'ятий. До речі, із цікавого, що на цьому, на цій сукні була бірочка, що її не можна прасувати, певно, бо там праска була перекреслена, але все одно я прасувала. І все начебто добре, не зіпсувала. Ну і нарешті показую результати моєї роботи, вшивання із тими прикрасами, які я замовляла. Ну, в цілому мені подобається. Пишіть, як вам така суконька.
А потім я знайшла ще свої одні бусики. Сподіваюсь, буде видно. І вони так теж доволі непогано пасують і до цього, цієї сукні, затуляю, да? І до цих сережок. Бачите, тепер, ну, декольте тут все добре, не спадають далеко плечі, не видно цієї бретельки, і мені дуже подобається, як зараз це виглядає. І також, як я вже й казала, мабуть, вшила з боків, і тепер резинка, ну так, приталія, то вона якось так дуже вільно була. А потім я знайшла ще одну свою біжутерію з такими листочками. І мені здається, що до цих сережок листочків, сподіваюся, вам видно, да, воно ще краще. Зараз передивляюсь свою біжутерію, дивлюсь, що, в принципі, в мене смаки не міняються, все, що мені подобалось, воно так і подобається. Єдине, що зараз його практично не ношу. Але буду. А знаєте, що ми з Данилком забулися у Мукачево? Це капець просто. Ми думали, що будемо в замку, купимо магнітик якийсь на пам'ять. І забулися, геть забулися, але по дорозі на Чернечу гору я побачила цей камінчик, підняла його, Данилко вкинув собі в карман, і <laughs> таким чином ми привезли сувенір із Мукачево, із Чернечої гори.
А це у мене ще понеділок вечір. Я зрозуміла, що в мене гранола закінчилася. Останній раз я купувала в А Т Б по знижці і, чесно кажучи, вона мені сподобалась набагато менше, ніж моя. Тому я вирішила все-таки докупити продуктів. Я купую вівсянку плющену, взяла один апельсин, щоб цедру окремо і сік я додаю у мед, мед я розтоплюю. Також кукурудзяні пластівці, цього разу у мене були горішки арахіс, також журавлина і родзинки. І також ще додала кунжут. Причому горішки, вівсянку і пластівці, ще, до речі, хотіла додати соняшникове насіння, але в мене його не було і в магазині теж не було. Я додаю одразу із медом і ставлю сушитися. А вже родзинки і журавлину я буду давати пізніше, тому що так як я робила раніше вже із досвіду, то якщо коли я додавала родзинки одразу, то вони якось підгорали, мені це не сподобалось. Я вирішила, що я спочатку буду сухі інгредієнти і десь всередині вже сушки додаватиму родзинки. І в частину граноли я додаю какао. Какао, до речі, в мене двадцять п'ять Coffee Roasters, дуже смачне.
І після того, вже як я поставила гранолу запікатися в духовку, десь на сто п'ятдесят градусів, то я замочую родзинки із журавлиною, і от зараз уже десь в середині процесу додаю їх і ще підсушую. Раніше я додавала волоський горіх, фундук додавала, також кешю. Ну, тобто це будь-які горіхи, які ви любите, чи які у вас є в наявності. Також із фруктів можна додавати яблуко чи банан. І, мабуть, головне не сказала, чому мені так сподобалось робити цю гранолу. Справа в тому, що це дуже зручний сніданок, ну прямо мега зручний. Зранку я встаю, заливаю його там йогуртом, кефіром, ряжанкою, ну, загалом кому що подобається.
Так, і показую, що в мене вийшло. Вийшло отак от трішки десь пів лоточка чи трішки більше шоколадної. І також ось майже отакий от великий лоток ще не доклала. Не доклала чому? Оце ось порівняти моя гранола з горішками, там, з ізюмчиком, з журавлиною. А це ось у залишки у цієї граноли. Я її купила в дорогу, брала. Ну, ми вдома їли її, брала в дорогу. Це по знижці в А Т Б брала. От настільки вона відрізняється. Мені здається, що моя однозначно краще. І що зараз зважу заради цікавості. Так, а, це ж мінус тару треба, да? триста вісімдесят чотири і, і п'ятсот тридцять. Тобто це майже дев'ятсот грам і мінус тара. Ну, тара я не знаю, скільки там, можливо, грам, грам сто. Тоді, виходить, десь вісімсот грам, можливо. Таки все-таки, все-таки стало цікаво, скільки ця тара важить. А, тридцять вісім грам. Ні, тут максимум до ста грам буде тара. Тобто десь вісімсот е, точно грам. вісімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят. У мене виходить гранула. Так, і знову повертаємося до наших пазлів. Вже Данилко вчора складав, складав прямо допізна і ніяк не, не виходить в нього вкласти ці шість пазлів. Я так підозрюю, що десь, мабуть, щось, ну, переплутали і через це вони сюди не стають. Сподіваюсь, що мені вдасться їх скласти. Ура! Я це зробила! Клас! Після дощу у мене, дивлюсь, трішки попадали півоні, півники, я вже частину зрізала. Це, дивлюсь, в мене гейхера прямо так, як це, рясно цвіте. Це нормально, <laughs> не треба обривати. Бо інша, це що така, типу, карамельна, чи яка вона, то вона взагалі не цвіте. Напишіть, якщо знаєте, що це добре, що воно цвіте.
А ще через те, що йдуть дощі, ну в травні, в принципі, майже завжди так, щотижня потрібно косити. Тиждень тому я покосила і знов тут все як положено. Ай. Вже сантиметрів десять-п'ятнадцять трави. І, до речі, вишні. Ну, дивіться, самі вишні. Причому найближча вишня у мене аж, аж он там. Тут, я не знаю, метрів більше п'яти, мабуть. Так воно стріляє далеко. А ще в мене вже ось майже починає розцвітати троянда плетиста. Ну і звісно, тож, звісно, вже попелиця треба протруїти. До речі, від попелиці із біопрепаратів дуже гарно з нею справляється ягуар. Оце як актофіт, та сама діюча речовина, тільки більш концентрована. Привітики у новому дні. У нас сьогодні середа. Я тут стою, трошки спостерігаю за чиїмсь котиком. У нас нещодавно пройшов дуже величезний дощ. І в цей момент я була на базарі, ходила по магазинам. А в Данилка був велопробіг. Я до останнього сподівалася, що його відмінять, ну, через те, що якось хмари почали згущатися, але в десять годин вони почали. І, мабуть, десь на початку одинадцятої хвилин за п'ятнадцять, мені здається, можливо, до пів одинадцятої пішов дуже сильний дощ, і взагалі вони дуже <laughs> сильно промокли. Їх, звісно, відпустили зі школи. Прийшов Данилко, він, ну, прям весь одяг кинула в прання, він прийняв душ. До речі, із його кросівок я виливала воду. Ну, звісно, <laughs> мої балетки також промокли. Ну, хоч я з парасолькою брала, але ноги, звісно, мокрі були. Великі калюжі, там на гондолах треба пливти <laughs> загалом в таку погоду. Так от, поставила їх сушитися поки що на цей обігрівач. Взагалі і прання поставила. Я розумію, що по такій погоді, особливо якщо буде ще дощ, то воно й не сохнутиме. І я б дуже б хотіла розтопити грубо, але я трішки переживаю, тому що на вулиці насправді тепло, незважаючи на таку погоду, там двадцять три градуси чи що, і у нас у хаті холодніше. А коли в хаті холодніше, ніж на вулиці, то тоді тяга йде в хату і можна <laughs> дуже надиміти. Тому я ще думаю, топити чи ні. А взагалі, чого я сюди зайшла? Одразу перейшла на більший кут. <laughs> Мабуть, я вас не здивую тим, що коли я приїжджаю із подорожей, в мене з'являється нове натхнення, нові ідеї якісь і багато сили на реалізацію цих ідей. Так от, ну, щодо підлоги, то в суботу, ну, якщо нічого не, не завадить нам, то я планую, що ми зальємо із Андрієм тут цю самовирівнюючу стяжку.
І також, знаєте, що я вирішила? Я вирішила, що ми не будемо чекати чоловіка, бо після того, як зальється стяжка і я покладу тут плитку, то, в принципі, в мене буде як зупинка тільки за стелею. Бо якби зробити стелю, то тоді можна вже фарбувати стіни, штву на двері чіпляти. Ну, загалом доробляти весь ремонт і навіть уже меблі можна буде сюди заносити. І я вирішила, що я не готова <laughs> так довго чекати, в мене нетерплячка. Я подумала, якщо чоловік сам причепив якось цю е, стелю, да, цей шмат О С Б, і тут він також все робив сам, то невже ми з Андрієм вдвох цього не зробимо? І мене, чесно кажучи, ну, зупиняло те, що так, листки великі, це буде фізично важко їх тримати е, зверху. Мене також зупиняло те, що оця ось лампа розміщена, не знаю, видно чи ні, вона не по центру видно. А я хочу, щоб по центру була. І е, якраз я думала, що потрібно буде тут якось дрота додати, ну, щось з електрикою робити, мене це зупиняло. Тепер я подумала, що нічого складного в цьому немає. Ми просто замість цього дрота додамо більший дріт, який буде сюди доходити, потім зробимо отвір у листу, викинемо його сюди і таким чином перенесемо, змістимо до центру цю лампу. І також, як я і казала, я хочу, щоб в мене отут було дзеркало, і на дзеркало я хочу, щоб було бра. І на бра ми також, там чоловік показав, як можна десь підключити ще дріт, кинути його туди, і тоді можна буде вже зашивати, потім зашпаклювати, бо там е, ці отвори, як їх, саморізи загалом чорні. Щодо стелі я не буду заморочуватись, чесно кажучи, я зашпаклюю тільки там, де саморізи, і просто пофарбую її в білий колір. Не хочу не вишпакльовувати, не вирівнювати, мені нормально. <laughs> Це все-таки веранда, таке, ну, не, не скажу підсобне приміщення, але, ну, я ж кажу, мені нормально. Я не готова його там вилизувати. Так от, от такий от об'єм робіт у мене. Не знаю, мені б дуже хотілося б, але я не знаю, чи вийде в Андрія. Я йому казала, що якщо вийде, то якби ми до, до п'ятниці змогли е, прикрутити оці, ну, хоча б зробити електрику, а ще якби і прикрутити ці листки, це було б взагалі чудово. А після цього вже заливати підлогу. Але побачу, що з чогось ми будемо починати. Я думаю, що буде цікавенько. Що ж, дощ майже закінчився, поваляв мені всі мої півонії. Щоразу думаю, що треба їм якусь опору придумати. Щоразу, коли цвітуть півонії, йдуть дощі. Ну, зато в мене букети вдома тоді стоять, бо просто так я їх сама не зрізаю. Тільки коли падають. До речі, дуже щаслива, що вчора я таки покосила, бо сьогодні навряд чи в мене була б така можливість, чи хоча б покошено вже. І Так. І таки набрала я дров, буду пробувати топити, тому що, ну, дійсно прання є. І якщо не топити грубо, то в хаті воно буде дуже довго сохнуть, бо в хаті, ну так, свіженько зараз. Вдалося мені розтопити, майже не надиміло, все нормально. Клас, будемо грітися. От я так подумала, що дійсно треба і взуття сушити, і прання сушити. Ходила, щойно відправляла посилку, побачила клубніку, полуницю, да? Як вона правильно називається? Не купували ми ще в цьому році полуниці. Вона, звісно, дорога, але домашня. Якийсь чоловік продавав. Казав, що це рання, що вона вже закінчується, аж по сто вісімдесят гривень за кіло. І оцей лоточок заважив на дев'яносто гривень. Я подумала, ну якщо ми можемо купувати якісь тортики із пальмовою олією, із іншими некорисними штуками, то чому б за ці гроші не купити клубнічку?
І на цих смачних кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші теплі коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Також дуже рекомендую подивитися влог із нашої подорожі до Мукачево. І на завершення, як завжди, буде поезія Людмили Галінської. Я родом із весни, в мені квітують вишні, вплітаю молочай у поволоку днів. Я стишую чуття, як пахнуть п'янко пишні півонії в медах, у пригорщах садів. Мені дзвенять пісні і переспіви літа, залюблена давно у шепіт колосків. Я сонцем от душі цілована й зігріта, і тішусь, як дитя, від світла світлячків. В мені живуть казки і осені торішні, я маю щось сумне у спадок від дощу. Люблю гіркий полин, аргонії розкішні, і плачу, як сльота, а іноді мовчу. Мені сидить печаль грудневих заметілей, посріблена коса, дарунок от зими. Живу собі давно між шумних водевілів і квітну поміж днів, бо родом із весни.